Обрати зі ста шести талановитих, неординарних, всебічно обдарованих особистостей та творчих колективів в цьому році було непросто, адже кожен з них мав чимало перемог у різноманітних конкурсах та фестивалях і заслуговував на почесне звання лауреата міської премії «Обдаровані діти. Надія Криворіжжя». Але лише п'ятдесят були визнані кращими серед них і отримали дипломи та цінні подарунки. З привітальним словом перед дітьми від управління освіти і всієї громадськості виступила заступник начальника освіти міськвиконкому Тетяна Басова. Вона підкреслила, що діти є гордістю і славою нашого міста.
Вам, лауреатам премії, підкорилися вершини та розкрили тайни тридцять п'ять дослідницьких, наукових, пошукових конкурсів, в яких ви приймали участь. Аплодували глядачі і судді п'ятдесяти восьми творчих фестивалів, де ви представляли себе особисто або, або були членами колективу. Це ваші рекорди. І вони зривали оплески і спортивних арен, і майданчиків у тридцяти чотирьох видах спортивних або туристичних змаганнях.
Творче об'єднання «Вишиваночка» Центру дитячої творчості «Терноцвіт» отримує премію у номінації «Творчий колектив» за активну участь у міських, район, міських, обласних і всеукраїнських конкурсах. Моє захоплення, так як я захоплююсь вишивкою, як народне ремесло, так і мої вихованці люблять, полюбляють вишивати картинки.
Я здесь представлена в номинации «Поэзия». Э, Ну, сказать хочется, что очень приятно здесь находиться, потому что все ребята, которых сегодня награждают, очень много трудятся, очень много сделали в этом году. И, конечно же, приятно, что нас увидели, оценили и вот так вот поощрили. Э, В принципе, вот такие вот мероприятия, они э, для учеников э, выступают таким вот стимулом к работе, а для города, в свою очередь, помогают проявить ту активную молодежь, которая вскоре будет работать на благо Кривого Рога.
З особливою гордістю в залі прозвучали імена переможців багатьох всеукраїнських фестивалів, конкурсів і змагань: Мошнякової Аліни, Гончаренко Дар'ї, Беребко Катерини, Іваненка Ігоря та інших. Дійсно, за такими дітьми майбутнє нашого міста, адже переважна більшість з них зможе долучитися до міського комплексного проекту «Нова генерація Кривого Рогу». І саме ця молода генерація зможе зробити його кращим і затишнішим.